Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно у мене буде мотиваційним, будемо мотивуватись на домашні справи, на прибирання, на приготування чогось смачненького. Тому, якщо вам потрібна мотивація, залишайтесь на моєму каналі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобається, і підписатися, якщо ще досі не підписані. Справ у мене накопилося вже багатенько, коли чоловік приїздить на вихідні, я нічого не хочу робити, залишаю це на будні дні. І тому ось вже у мене висохло прання, я його зібрала. Тут у мене вже подвійне таке прання зібралося, сижу його, розкладаю, розподіляю, що куди, речі чоловіка, сина, свої, і буду складати його по шафках, у комод. Рушнички скручую і відправляю у ванну кімнату, в корзинку, вони в мене там зберігаються красиво. Також на окрему купку я відділяю речі, які мені потрібно пізніше попрасувати. Люблю ось так зібрати всі речі до кучі, сісти на цей диванчик або на ліжко і ось так сидіти складати, щось собі роздумувати. Мішель, як завжди, поруч зі мною, куди я, туди вона. Була б я на ліжку, вона б і там сиділа біля мене поруч. Я так сижу на диванчику, вона вже вмостилася сюди на подушечки і мені допомагає.
Remember, that's just how it is when it comes to love, comes to love. 'Cause you know sometimes it hurts and you end up getting burned. But sometimes it can be beautiful. That's just love. That's just love. You will get back up again, even if you don't know when. And it feels like the world is coming down on you. You have to move on, deal with your broken heart. No matter what you think, you'll never ever get enough of love.
Ну а далі займаюся прибиранням, вже розпочала протирати пил з підвіконня. Завжди розпочинаю з того, що протираю пил з підвіконня, тоді протираю пил з усіх інших поверхностей. Розкладаю все, що де лежить не на своїх місцях, речі якісь, які зайві, не повинні там знаходитись, де вони знаходяться. І, роз... і після того, як вже все поскладаю, попротираю пил, я буду пилососити. Люблю займатися прибиранням саме зранку, для того, щоб потім був у мене вільний день. Тому відкриваю жалюзі на вікнах. До речі, ці жалюзі і київські, вони просто паперові. Це було як тимчасове таке рішення, а виявилося постійне. Також протираю пил зі шафки. Тут в мене стоїть вазончик мій, який колись показувала вам, купувала, він був такий маленький, зараз він вже дуже гарно підріс. Також протираю ось цю лампу всередині і забираю зайві речі з комода. Тут вже стільки всього накопилося в мене, воно тут все не повинно лежати, тому розношу все по місцях. Тут якісь в мене покупочки нові, якісь документи. В загальному все, що тут не повинно лежати, воно тут чомусь лежить, накопилося, тому потрібно все розібрати.
To her. She got the glitter and the fame, and I, I just wasn't enough for you. I, I, I wish you could be happy, happy, yeah, yeah. But I can't lie, lie, lie. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, this is goodbye, bye, bye. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. I see your stories and I can't believe all the people you meet. Mm.
Приліжкову тумбу теж протираю, і тут в мене тимчасово зверху застелений такий в'язаний килимочок, коли сама його в'язала, тому що фарба вже дуже стерлася з цієї тумби і тому мусила застелити, хоча мені не дуже подобається, що воно застелено. Але поки що так не доходять руки ніякі пофарбувати, обов'язково протираю лампу, яка стоїть тут на ось цій тумбі, і починаю пилососити. До речі, нещодавно купила новий фільтр у пилосос, бо попереднього у мене загубилася там на фільтрові знизу така якась штучка, яка закриває його, і в мене все проходило, весь пил не через фільтр, а усередину забивалося, тому потрібно було купити новий фільтр, щоб не спортити пилосос. І він якось тепер мені здається, що з новим фільтром став набагато краще пилососити, ніж зі старим це було. І навіть килимок, коли пилосошу, він дуже класно втягує, якась, як то він став потужніше, мені здається. Хоча раніше я думала, що він з килимками не буде справлятися, тому що я купувала це, можливо, такий самий дешевший варіант, який був. Він маленький, такий невеличкий, але виявився, що навіть зовсім непоганий, хоч і від розетки, тому що без розетки, звісно, такий пилосос коштував би набагато більше.
І переходжу до цього диванчика, який я просто не люблю пилососити, тому що постійно на ньому збирається пил, постійно сміття, все це видно. І потрібно проходитись спочатку пилососом без насадки, я проходжусь, тоді вже такою вологою ганчіркою, тому що все пилосос не забирає. Не люблю застелених диванів, але бачу, що мені прийдеться щось все-таки знайти для цього диванчика, чим його застелити, щоб ось це постійно не займатися цією справою протирання його і чищення.
I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love.
Перейшла вже у передпокій, тут також протираю пил з тумби, в якій у нас зберігається взуття, ставлю все на свої місця, щось лишнє забираю. Проходжусь також по всіх поверхнях тумб, взагалі нічого не використовую, просто ганчірку перу простою водою і витираю. Якщо забруднення якісь сильніші, то я використовую універсальний засіб, спирт із водою. Також проходжуся по килимках спочатку з двох сторін і тоді вже по підлозі. Одразу там протираю, щоб потім вже туди не повертатися. І розставляю все на свої місця, буду мити підлогу, пилососити, ну все як зазвичай.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have You ever been in love?
Нещодавно було у чоловіка день народження, і він в цей час був в рейсі, тому коли він приїхав на вихідні, він якби ні про що не думав, ми не, ми не збирались нічого святкувати, але, звичайно, хотілося посидіти якось у сімейному колі у трьох, і я відправила його з сином у торговий центр, домовилася з сином, щоб він його відволік, можна так сказати, поїхав з ним в торговий центр, там щось вони собі гуляли, а я тим часом вирішила приготувати таку, можна сказати, романтичну святкову вечерю невеличку для нас трьох. І тому показую вам, що готувала. Дуже скучила за салатом оселедець під шубою. Думаю, всі знають, як його готувати, тому вирішила під такий привід, щоб його взяти і приготувати. Готую, напевне, як і усі. Оселедець у мене був у такій коробці, вже готовий. Я його просто подрібнила на дрібненькі кубиками і виклала першим шаром. Змастила майонезом. Наступний шар у мене цибулька дрібненько подрібнена. І після цього викладаю натерту на терці картоплю, трішки солю її, знову змащую майонезом. Наступний шар після картоплі у мене буде морква, також присолюю майонез, далі яйця, майонез і завершую бурячком і також змащую майонезом. Думаю, що всі готували шубу і знають, як вона готується. Просто показую, як це робила я. Не знаю, чи то так давно ми не їли цього салату, чи так скучили за ним, але він вийшов ну дуже смачним. До речі, ще дуже зручно майонез було накладати мішком кондитерським. Дійсно дуже зручно розподіляти його. І якщо, наприклад, прилипає до ложки, овочі прилипають, що важко розподілити майонез, розгладити, то можна це зробити з допомогою вилочки, так тоді набагато простіше.
I, I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not on till
На гарнір вирішила приготувати картоплю з курочкою, з овочами. Нарізала картоплю ось такими кільцями, десь по міліметрів сім товщиною. Застелила пергаментом деко, як зазвичай, і полила його трішки олією. Викладаю ось так в рядочок картоплю першим шаром, трішки посолю її, поперчу, також додам сушений чесничок і паприку, не копчену, звичайно, і вирішила полити трішки вершками, щоб вона була соковитіша. Далі нарізаю куряче філе, ось так його по довжині нарізала, потім ще навпіл. І буду його трішки відбивати молотком, для того, щоб воно стало трішечки тоньше.
Down. 'Cause I ain't got nobody, so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared.
Виклала другим шаром філе, яке відбила, і трішки його також посолила, поперчила та змастила небагато майонезом.
'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
Далі нарізаю печериці. Ось так саму шапочку нарізаю навпіл великим таким шматочком, кружочком, можна сказати, а ніжки викладаю ціленькими. Трішки не докладаю до кінця, бо в мене син не любить грибів. І далі нарізаю так само кружочками помідор і також викладаю їх наверх четвертим шаром. Трішки посолила, поперчила і додала сушений чесничок. І відправила в духову шафу десь на одну годину. Тим часом готую ще рибку. Беру, у мене є лосось, я порізала його на ось такі частинки порційні, посолила з двох сторін, поперчила також з двох сторін, трішки ось так руками розподілила, розмастила, щоб вона пропиталася. І далі наливаю на сковороду трішки олії, сильно розігріваю її і викладаю рибку засмажуватися. Довго її не потрібно смажити, тому що це лосось, він швидко готується. Також посипала трішки розмарином. Ось вона в мене вже просмажилась з однієї сторони, я обернула на іншу сторону і через хвилинку додаю сюди вершки, так, щоб вони трішечки покрили рибку, для того, щоб вона пропиталась вершками. Посипаю також пармезаном і буквально ще хвилинка, і рибка готова. За десять хвилин до кінця випікання дістаю деко, покриваю сиром його і відправляю на десять хвилин, щоб він розтопився. Ось така сюрприз вечеря була у нас, все дуже смачно, я тут ще деякі закусочки зробила невеличкі, дуже гарно провели час в сімейному колі разом. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім па-па!
When I close
Close my eyes. You know that you're the only thing I see, and it makes, makes me cry to think that you are no longer with me. Ooh, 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 ooh.